Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла а ремонт нагадує щось зовсім інше, і тільки баночка правинорфорти біля ліжка. Міла щось там здогадується. Правинорфорте чоловіки оцінять жінки. Запам'ятають, і тут Китай не бачить загрозу військової співпраці Росії та Північної Кореї. Речник Міністерства закордонних справ цієї країни Цзянь, Каже, що РФ та КНДР є двома незалежними державами, тому розвиток їхніх двосторонніх відносин це тільки їхня справа. От Лін Цянь також додав, що Пекіну невідомі подробиці двосторонніх обмінів і співробітництва цих двох країн. Водночас, позиція Китаю щодо як вони називаються української кризи. От залишається власне, залишається ця позиція незмінною. Україна підтримує якнайшвидшу деескалацію і політичне врегулювання розбіжності Тарас Жовтенко із нами це експерт з міжнародної безпеки фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерева. Та вітаю вас. Вітаємо. Вітаю доброго дня. А настане той момент, і в який момент настане той момент, пробачте за тавтологію, коли Китаю доведеться вскритися, відкрити свої карти і перестати грати. Ну знаєте, чи то в шахи, чи то в го чи то, вибачте, в Чапаєва? Бо зараз, поки все зрозуміло, але не зрозуміло, в що саме намагається грати Китай. Ну насправді гра Китаю вона цілком логічна, вона вкладається в ту стратегію, яку проголосив нинішній керівник Китаю Сі Цзінпін. Ну і зрештою його амбіція полягає в тому, щоб зробити Китай великим знову, от і зробити його не лише регіональним лідером, а зробити його глобальним лідером, так як про це товариш Сі домовлявся із нинішнім президентом США Джо Байденом у листопаді, 23-го року у Сан франциско Коли Сі Сізінпін. Погодився із тим, що насправді глобальна безпека лежить на плечах двох відповідальних ядерних супердержав, і одна з них це безумовно сполучені штати Америки, а інша це Китайська Народна Республіка. Ну і от Китай для того, щоб набрати побільше балів от в цій геополітичній грі, і продемонструвати Сполученими Штатами Америки, що Китай здатний впливати не лише на ситуацію там в азійсько-тихоокеанському регіоні. Насправді так, а Китай здатен впливати на ситуацію практично у всіх регіонах, які є ключовими для національних інтересів і національної безпеки Сполучених Штатів, Пекін намагається тримати в кишені ось такі проксі терористичні диктатури, як режим Іна в Пхіняні, як режим Аятол. В Тегерані, як путінський режим в Москві, насправді, і е, насправді, от ця так звана вісь зла 2.0, яку підживлює і підтримує Китайська Народна Республіка, е, ця «Вісь зла використовується Китаєм як інструменти для того, щоб дестабілізувати ситуацію, якраз в таких ключових регіонах, як Європа, е, азійсько регіон, ну і відповідно Близький Схід. Це все регіони, де е, ну, національні інтереси США є суперважливими для Вашингтона, і, от власне, взаємне посилення Москви, яка дестабілізує ситуацію ситуацію в Європі і північної Кореї, чиїми руками Китай буде намагатися дестабілізувати ситуацію в російсько тихоокеанському регіоні, вона якраз входить в. Інтереси Китаю, і оце взаємне посилення Росії і Північної Кореї. воно насправді буде грати на руку Китаю те, що північна Корея буде отримувати більше військових технологій, розвивати власний військово-промисловий комплекс, і армія північно-корейська буде отримувати бойовий досвід на війні в Україні, яку Росія почала ще власне 10 років тому, так але зараз не повномасштабна фаза цієї війни. Це насправді вкладається в стратегію Китаю, який намагається, перш ніж спробувати вирішити питання Тайваню у військовий спосіб. Ну, по перше, відтягнути ресурси і увагу Сполучених Штатів Америки і їх союзників на інший потенційний конфлікт в регіоні, тобто запалити спочатку корейський півострів, відволікти ресурси, війська, гроші увагу сполучених штатів і союзників на цей конфлікт подивитися як наскільки швидко союзники відреагують і що вони на це потратять ну і зрештою як союзники в принципі будуть реагувати на цю історію і потім зробивши висновки і послабивши таким чином союзників в азійсько-тихоканському регіоні китай може зробити для себе висновки варто починати уже вирішувати питання Тайваню у військовий спосіб чи ще можна почекати тому от власне саме цим пояснюється така абсолютно спокійна позиція Китаю. По тому, що Москва і Пхеня нарощують взаємне військове співробітництво, тому що таким чином Китай має можливість продовжити дестабілізувати ситуацію як мінімум в двох регіонах, роблячися чужими руками і при цьому позиціонуючи себе як такого суперглобального миротворця. Скажіть, будь ласка, Тараса, а де ця межа ось цього спокою китайського? Ну тому що з одного боку, чим глибша співпраця КНДР Росії, і передача Росії до КНДР технологій засобів, грошей тим більша борзість. КНДР. А чим більша борзість, тим більша загроза війни на Корейському півострові. А якщо є загроза війни на... буде потенційно війна, то Китай буде змушений впрягтись в цю війну на стороні Північної Кореї. А йому потрібно це, тому що за Південну Корею впряжеться Сполучені Штати Америки. А йому не потрібна, мабуть, пряма конфронтація зі Сполученими Штатами. Одна справа брязкати зброєю, інша справа використовувати її. От ця межа. Е... Китайської терпимості, китайського терпіння, та да, ви абсолютно праві. Але ну от в цих взаєминах між Москвою і Пхеньяном створена така ситуація, що першим за північну Корею має впрягтися Росія. Виконуючи отой договір про стратегічне партнерство, яким зараз так гарно розмахують і феєрично і в Пхеняні і в Москві, намагаючись прикрити відправку північно-корейських військ на територію Російської Федерації, і оскільки вже такий прецедент є, тобто Північна Корея вже напряму допомагає Росії вести війну проти України, то абсолютно логічною є ситуація, коли Росія має віддячити тим самим, та тобто, коли наприклад у північної Кореї почнуться проблеми. Із а, тим, щоб відбивати контрнаступ південної Кореї, то а, Китай ну зможе підморгнути своєму другу Вальдемару в Кремлі і сказати: Ну так у вас ще ж є договір? От, бачите, північно-корейські товариші вам допомогли. Давайте ну, відправляйте своїх а, бравих хлопців да щоб вони а, теж трошки загинули в, в північно-корейській землі. Ну і власне от таким чином Китай насправді і створив цю ситуацію, коли він буде до останнього та тримати оцю дистанцію. І він має всі можливості і всі. Важелі в руках для того, щоб впливати і на рішення, які приймаються в Пхеняні, і зрештою на рішення, які приймаються в Москві, але от червоною лінією для Китаю, реальною червоною лінією для Китаю, може стати ситуація, коли будь який із тих збройних конфліктів, за якими стоїть Китай, от чужими руками, та намагаючись їх підживлювати, коли будь який з цих конфліктів вийде з під контролю, тобто він або вийде за межі тої географії, яка зараз вигідна Китаю, або цей конфлікт переросте в ну, власне. Протистояння з використанням ядерної зброї Ось це два моменти, які Китай абсолютно не влаштовують, тому що ну йому не вигідно, щоб російсько-українська війна. Перейшла географічно межі України і е, вийшла в, на територію Європи, тому що з одного боку в Китаю є величезний інтерес до Європейського Союзу як до потенційного ринку, і руйнувати цей ринок е, перш ніж можна отримати від нього е, якийсь прибуток. Ну, це може зробити тільки Путін, да, е, почавши повномасштабне вторгнення в Україну в 2022 році, але навряд чи так буде робити Китай, тим більше подивившись на наслідки, які це мало і продовжує мати для Російської Федерації. Ну і власне те саме із азійсько-тихоканським регіоном. Тобто, якщо, наприклад, конфлікт на корейському півострові буде виходити за його межі, і не дай Бог зачепить Тайвань, який Китай хоче отримати цілим шматком, да, тому що там ж технології, там інфраструктура, ну в цьому власне інтерес Китаю, то відповідно це буде однією з червоних ліній, і друга це безумовно, використання ядерної зброї, це те, що ну дуже сильно підіб'є так, би мовити, позиції Китаю як регіонального і глобального лідера, тому що. Він не зміг стримати ситуацію, займаючись ну таким стратегуванням мирних планів і всього іншого. Але ну тоді буде буде виглядати так, що на його слова просто ніхто не зважає. Всі кидають одино ядерні боєзаряди. Вам спасибі, пане Тарас Жовтенко, Бо із нами це експерт з міжнародної безпеки фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. Дякую.